Друзі, вітання! Сьогодні в нас черговий випуск подкасту книжкового клубу УКУ, і в нас в гостях Дмитро Васильченко. Дмитро, сі і о компанії ай ті Простір. І сьогодні ми обговорюємо насправді дуже цікаву фундаментальну книгу, яка називається «За Перекопом є земля». Дмитро, чому саме ця книга?
Ну, ця книга достатньо нашуміла в Україні. Я чув багато відгуків, і вона була рекомендована, тож тому ця.
Ну і насправді, мені здається, що доволі часто буває, що книга, яка нашуміла, вона іноземного автора. А тут ми маємо українського автора про український контекст.
Так, ну, оскільки у нас достатньо багатий контекст, і погляд із середини, він часто охоплює більше, ніж можна побачити зовні. Ну, тобто є своя краса в тому, щоб копнути глибше. В той час, як дуже цікаво так само подивитися на звичні нам речі очима іноземця. Але це перший випадок, так, коли людина достатньо глибоко вивчала питання, і вона а, дуже так соковито наповнила книгу фактами, в той час зберігаючи таку цікаву художню лінію.
Ну, здається, я от читав статистику, що авторка провела більше двохсот інтерв'ю з безпосередніми учасниками подій, з людьми з Криму. І коли я спілкувався з кримчанами, коли я їм рекомендував цю книгу, я думав, що я якимось чином їх вражу, вони кажуть, так це ж один в один, як і було. Тобто, насправді, книга доволі, попри художню складову, книга насправді історично доволі достовірна. Кому би ти рекомендувала прочитати цю книгу?
Ну, я би рекомендував цю книгу всім українцям. Насправді, вона особливо ляже тим людям, які думають про мультикультурне майбутнє України, тому що це наша неминуча реальність. З іншого боку, вона буде цікава тим людям, які замислюються над тим, чому відбуваються речі, через які ми проходимо, ті, які силуються усвідомити себе в цій круговерті, в якій ми опинилися особливо останні три роки. Людям, яким не байдуже, я думаю, це книга для них.
Ну, я думаю, що тут так само можу додати, що е, з одного боку книга описувала історію анексії Криму, але зараз, коли я спілкуюся з різними людьми про цю книгу, вони кажуть, що багато людей з Донбасу, вони переживають дуже схожі відчуття. Багато людей з Луганщини, вони так само розуміють, що е, сценарії дуже схожі, і я думаю, що насправді ця книга так само важлива самим кримчанам, які розуміють, що в певній мірі українці про них не забули, що вони є частиною України. І мені здається, що так само на прикладі кримських татар це дуже цікавий такий екскурс, як ми можемо з ними взаємодіяти, тому що це там зовсім інша культура, зовсім інша релігія.
Тарас, це дуже класний коментар. Я думаю, що ця книга, от саме в цьому, в цьому ракурсі, вона стає актуальною для більшості українців. Тому що люди, які зараз вириваються із своїх домівок, не тільки на, на, на Донбасі, Харківщина, це Центральна Україна, Південна Україна, це навіть Західна Україна. Ті сім мільйонів, які де-факто опинилися за стрічкою, а, ну, їхня історія подібна. Подібна в тому плані, що вони відірвані від рідної землі. Різниця була тільки в тому, чи хто з них, як ті кримські татари, які опинилися, обжилися, пустили корені в інших країнах, потім з м'ясом виривали їх для того, щоб повернутися назад, бо не могли інакше. А хто обере для себе інший шлях?
Окей, тоді таке цікаве питання. Для кого, на твою думку, ця книга буде неактуальною, не цікавою?
Ну, я, мені складно відповісти на це питання. Чому? Е, тому що ти ніколи не знаєш, як людину може здивувати книга. Та, я, я дуже боюсь е, писати рецепти і приписи. Я думаю, що найменш цікавою ця книга буде для тих, хто, ну, не мислить далі своєї там фізичної безпеки і наповненого холодильника. А вона не буде цікава людям, які замислюються над сенсом у своєму житті, чому, для чого, звідки і куди. Тобто там буде складніше. Але не факт, що вона не пробудить цей інтерес в цих людях.
Ну, і мені здається, що ця якраз книга, вона, ну, в певній мірі показує нашу сучасну історію, і, ну, поки що я не зустрічав людей, яких лишила ця книга просто байдуже.
Ну,
Можливо, це питання моєї бульбашки. <laughs>
я думаю, що вона не може лишити байдужим, оскільки книга, по-перше, це про події, які релевантні для всіх нас, українців. По-друге, ця книга достатньо глибоко, так скальпелем проходить через внутрішнє життя людини. І не однієї. Вона дуже делікатно, але широкоформатно розкриває внутрішній світ, деякі суперечності, протиріччя, які проявила ця війна, і, ну, змушує замислитись над тим, над багатьма речами, які приймаємо як даність.
Можливо, ти можеш поділитися якимись такими ключовими інсайтами, які тебе зачепили в цій книзі.
Mm. Без сумніву, були речі, які мене достатньо сильно зачепили. А з одного боку, це історія народу, який, опинившись, ну, в вимушеній депортації, розкиданий територіально, все ж таки жив мрією повернутися.
І платив велику ціну за те, щоб це зробити. І вони поверталися, і цей процес не був раптовим, не був комфортним, він був послідовним крізь е, перешкоди, крізь терня до, до зірок. Та? Вони поверталися в свій рідний Крим. І в Криму не було легко. Ну, тобто це дуже повчальна і цікава історія, щоб бачити, яким чином відбувалася ця а, алія. А як ізраїльтяни поверталися в Ізраїль, євреї, так і е, кримські татари в свій Крим. Е, ще одна річ, яка насправді дуже яскраво проходить в книзі, і мене особисто вона тримала всю книгу, це те, як людина знаходить себе. От, героїня цього роману, вона проходить цей тернистий шлях самоусвідомлення, хто вона насправді. Тобто етнічна росіянка, яка опинилася в Криму, внучка кагебіста, заглядає у внутрішнє життя кримських татар, захоплюється їхньою культурою, повагою один до одного, їхньою рішучістю і відданістю ідеї, врешті-решт усвідомлює себе людиною українкою. Та, тобто вона обирає свою приналежність до України і пояснює, чому це. Та? І от, власне, це її пояснення, воно дуже класно це е, зняло, так як з атмосфери і сформулювало. Була ще одна річ, річ досить специфічна, а це про, це про росіян. Тобто в книзі побіжно є присутній епізод, в якому передається а, дуже дивна річ. Тобто православна, це там, народ, народ, скупчення народів, які там е, пишаються своїми православними скрепами, мають таку серйозну хибу на насильницькому гомосексуалізмі. Тобто, і це дуже сильно сифонить. Ми бачимо це по тому, як відбувало, що відбувається під час їхнього вторгнення. Ми бачимо по тому, як вони формулюють свої емоції, реакції. І це якось дуже дивно вплітається в їхню культуру. І ще одна річ, яка, яку я не можу оминути, це те, як класно вона подала цей феномен російської культури в цій книзі. Ця вічна Достоєвщина, яка переслідує російську людину. Тобто російські, в книзі зображений діалог героїні з своїм другом, в якій, ну, вона захоплена російською літературою, вивчала її, і він, і в них, в них діалог щодо відданості російському народу злочинній владі. І вона зауважує, що, ну, російські письменники часто були проти влади. Так, апелює їй співбесідник, але вони оспівували цю незбагненну душу російського народу, який хотів цієї злочинної влади, обирав її, терпів її, і потім породжував літературу, яка це оспівувала, а ця влада хвацько користувалася цією літературою для того, щоб вербувати собі інших послідовників літератури, культури, країни і всього руського миру.
Щоб сіяти пропаганду.
І, і цей цикл, він же ж відтворюється не давним-давно, це історія століть. Так.
Та, насправді мені теж я би тут хотів сказати про дуже важливий контекст. І, ну, можливо, в певній мірі комусь пощастило там жити в україномовному середовищі, а комусь не пощастило так. Мені здається, що ця книга про свідому еволюцію і про свідомий вибір на основі критичного мислення, коли ти вибираєш свою власну ідентичність. Коли ти розумієш, що роками тебе згодовували російською культурою, і, ну, напевно, я думаю, що ми можемо навіть тут, живучи у Львові, ми можемо робити висновок, що дуже багато е, речей російська культура тут згодовувала. Ну, навіть ми бачимо це останніми роками.
Та, я, я продовжу цю, цю тезу. А, те, як, як вона описала своє знаходження України, та? Вона каже про те, що коли вона опинилась на Майдані, вже виїхавши з Криму, от вона в цьому натовпі, який скандує «Україна понад усе». А вона замислюється, а чи є Україна для мене понад усе? Ну, і вона дає собі чесну відповідь. Ну, ні, не є понад усе. Але разом з тим вона розуміє, що для неї російська культура вже не є її. Та, і вона задає собі питання, а чому Україна? Як вона прийшла до цього вибору? І вона говорить, власне, про цю ненав'язливість. Тобто протиставлення от російської, російського культурного продукту, а, літератури в тому числі, в її безапеляційній, наглій, агресивній нав'язливості. На противагу чому українська а, пропозиція культурна, з якою вона стикалась, була ненав'язливою, вона була відкритою, вона давала тобі право відмовитися і, і, і не пропихала себе, витісняючи всіх інших. Вона каже про можливість думати, можливість говорити, можливість пересуватися. І нехай каже, деякі речі були зі скрипом, але вони були. І далі вона перелічує письменників, які стали для неї Україною. Вона каже, після того я бачу Україну, якої, від якої я не можу відмовитись, вона моя. І це ну, реально дуже круто.
Це про свідомий вибір.
Абсолютно.
Можливо, в тебе є якась улюблена цитата з цієї книги, яка максимально точно окреслить фундаментальне значення цієї книги.
Ну, це дуже амбітна задача. У мене є декілька цитат, але я не думаю, що вони повністю вичерпно передадуть усе. Мабуть, це, це опис Достоєвщини, який переслідує руську людину. Я за час війни силкуюсь час від часу дати для себе якесь стисле означення цього, цього феномену. У мене є цитата, яку я хотів прочитати, вона, правда, довга.
А, не тільки свобода, сад Гетсиманський, Багряного, жовтий князь, барки, бояриня Лесі Українки, Василя Стуса, вірші. Я вже не могла відмовитись від усього цього. Тому, кружляючи довкола питань, а що якби, я верталася до одного й того самого. Я вибирала Україну.
Ну, як на мене, дуже влучна цитата, тому що вона показує справді про, про той важливість стати на якусь певну сторону. Ти не можеш бути і тут, і там.
Без сумніву.
Що змінилось після прочитання? Можливо, в звичках, можливо, ти якось по-іншому бачиш певних людей.
А, ну, це роман. Тобто це не є методична книга. А,
Це роман, але він нам показує дуже багато контексту, він нам показує, ну, насправді, як би ми могли дивитися на тих чи інших людей, які не є в нашому ком'юніті, не є в нашій найближчій групі.
я би сказав, ця книга збагачує розумінням того, як треба своєчасно розгля... розгледіти небезпечні речі. А дуже добре видно, як зароджувалась, розквітала, згодовувалась і зростала російська агресивна антиукраїнська п'ята колона в Криму. І це не був органічний процес. Туди вливалися величезні ресурси. І ця книга дає можливість побачити це, нагадуючи, що змію легше дусити, поки вона в яйці. Потім це робити набагато складніше. Не те, щоб це дає нам рецепт для нашого подальшого життя, але це скорше про те, що негативні речі, які ми толеруємо на старті, якщо їм не протистати, вони мають величезний потенціал перетворитися в те, чому нам потім буде дуже важко протистояти.
Ну і тут, ну, продовжуючи, продовжуючи цю думку, для мене так само було цікавим відкриттям, тому що ми всі, напевно, знаходились від, під впливом Небесної Сотні Майдану, і, можливо, ми не до кінця усвідомлювали контекст Криму. Особисто я вважав, що, ну, напевно, жителі Криму апріорі хотіли приєднатися до Росії, і це було, напевно, теж частина тої пропаганди, яку ми всі в певний момент їли, будемо казати так.
Без сумніву, я думаю, що докладали дуже багато зусиль для того, щоб розділяти нас.
А потім виявилося, я роками зустрічав і працював з дуже багатьма кримчанами, які вже стали жителями Львова, які емігрували, які сказали, таких, як ми, насправді дуже багато.
Так, ті самі відкриття ми мали з Донбасом. Так, тобто нам пропонували картинку проросійського, вузьколобого, непробивного.
А потім виявилося, що ті люди, які приїхали до нас з Донбасу, які живуть тут, насправді знають українську культуру, читають українські книги і загалом мають доволі багато українського бекграунду. Якби ти мав шанс спитати щось авторку, яке би було це питання?
Я би спитав, як, на її думку, після тих двохсот плюс інтерв'ю з кримськими татарами, очевидцями подій, а як, на її думку, їм вдалося зберегти пристрасну любов до своєї землі, пронести її через всі ці випробування? І що, на її думку, ми можемо навчитися в них для тих років, які чекають нас попереду?
Це, думаю, що це дуже хороше питання. Як би ти рекомендував читати цю книжку?
Книга дуже насичена епізодами, які зачіпають глибокі і величезні пласти. Тому, мені здається, найбільш плід вона принесла б людям, які її обговорюють між собою. Процесно. Тобто читають, паузу, проговорили ті речі, які вспливають на поверхню. Тому що у всьому іншому вона дійсно як хроніка. Хроніка подій, та, дуже багато є цього культурного а, кримсько-татарського контексту. Але ті речі, які справді подібні до лома, які можна як важелем пересувати глиби, це діалоги.
Я думаю, що книжка обов'язково до прочитання всім українцям, і це справді, ну, напевно, такий всеукраїнський хіт. Тобто це доволі неочікувано книжка стала такою цікавою, всі про неї говорять. Я думаю, що в певній мірі це так само наша задача популяризувати українську культуру, популяризувати українські книги, тому я точно рекомендую книгу до прочитання всім. Чи може є якась річ, ідея, цитата, якась певна думка, яку би ти хотів сказати про цю книжку, а я не спитав?
Мені здається, що ми досить вичерпно проговорили це. Це персональна історія про велику хроніку. Та, і це персональна історія трансформації. Та людина, яка... А, ще один момент цієї книги, така дуже цікава сюжетна лінія, яка, до речі, актуальна для, я думаю, для багатьох українців. Це, по-перше, пошук своїх витоків, своїх коренів. По-друге, це знайти в собі сміливість зустрітися з цим, тому що історії у всіх різні. Та, і вона описує е, ці випадки, коли зустрічалися люди з протилежними історіями. І їх пращури були по протилежні боки. І з етичної точки зору це дуже делікатна тема. І ці українці сучасності, вони примирялися тому е, різному, протисуперечливому історичному досвіді своєму походженню. Це дуже крута історія, як на мене. І те, як вона фактично, долаючи цей страх, дійшла до того, щоб зустрітися з тим, хто вона насправді є.
Ну і прийняти себе, ким я є.
Абсолютно.
Супер, я тобі дуже дякую. Я думаю, що ті люди, які ще не прочитали, вони будуть мати зараз реально наснагу прочитати, і ми будемо читати в коментарях відгуки. Все, до побачення.
Дякую.